Окуляри. О, а ці мого розміру. <laughs> Як? Стильний. Мені йде. Напишіть про це в коментарі. Я залюбки почитаю. Так, отакі очки, до речі, видно в них прям, ну, непогано. Так, бренд, не бренд, ні, бренду нема, нічого нема. Окей. Плюс 60. Йдемо далі. Ладно, давайте щось поменше. Там щось багато всього торохтить. Так. Сушарка для взуття. Я вже навчений. Да, я вже знаю, що це таке. Не треба мені писати, що я як дурачок. Отака от моднява, до речі, у нас перед цим були попростіше, такі вони чуть ли не контурні були, як кипятильник. Так, тим не менше, ця покраще. Ось такий вигляд вона має. Плюс 60. Сміло. Так, далі. О как! А, мотузка. В якихось із далеких розпаковок ми знаходили мило, тепер знайшли мотузку. І якщо не відіб'ємось по цьому юніту, то використаємо по призначенню. Окей. 20 гривень. Так, що у нас тут ще з маленького є? Так. Важка. Давайте розпечатаємо. О, це хороше діло. Так, а ну хвилиночку, я зараз прям перевірю. Да, чітко. Блок живлення, який підходить до мого генератора, <laughs> скажімо так, до великої зарядної станції. Так, AC-DC Changer. Ну, оцього штекера немає, звісно, але я знайду. Запасна буде до батареї, вдруг що з тією рідною трапиться, буде плюсиком. Вони, до речі, по 200 гривень коштують, але ми дамо 100. Так, йдемо далі. Тут щось багато всього. Все? Ні.